Окупована Луганщина знову потерпає від відключення електроенергії в зв'язку з поганою погодою. За три доби мова йшла про те, що без електроенергії було близько п'ятдесяти тисяч місцевих мешканців, цілі населені пункти. На сьогоднішній день близько десяти тисяч залишаються без електроенергії. Якщо повернутися до е, Сєвєродонецька і Сєвєродонецького району, то підтверджується знов та інформація про те, що не всі е, мешканці на сьогоднішній день з теплом. Е, є інформація про те, що е, частина все ж таки там і Сєвєродонецька, і тим більше там Лисичанська, Рубіжна, е, залишаються без е, теплоносія, е, працюють ремонтні бригади, не все в них е, виходить. По Сєвєродонецьку знов-таки встановлюють додаткові міні-котельні на об'єкти соціальної інфраструктури. Тому на третій, на третю зиму люди знову в деяких випадках залишаються без опалення і без уваги місцевої окупаційної адміністрації.
Е, Якщо казати зараз про так звану Л Н Р, який її статус взагалі в Росії? Тобто, чи це утворення має ще зараз, має якусь, якусь автономію зараз, і, і яка, на чому будується економіка зараз от, цього регіону окупованого?
Ну, як я розумію, офіційно ця територія суб'єкт Федерації Російської Федерації. Якщо е, реалії е, брати до уваги, то е, перший чинник – це те, що е, повнота всієї влади на сьогоднішній день е, окупованої Луганщини, вона в руках безпосередньо росіян, е, на всіх керівних посадах в уряді, на всіх керівних посадах силових структур знаходяться безпосередньо росіяни. Якщо е, мову вести про там, бюджет, про людей, то є розуміння, що залишаються кордони, залишаються таможні, залишаються інші підходи до там, заробітної плати, до е, бюджетування. І на сьогоднішній день люди бідкаються в соціальній інфраструктурі, в муніципальних, комунальних підприємствах на те, що грошей не вистачає, є заборгованість по заробітній платі. За даними самих окупаційних джерел, дві третини місцевих бюджетів бюджету в цілому окупованої Луганщини – це дотації з федерального бюджету Російської Федерації. Тобто в цьому сенсі це повністю дотаційний регіон, економічний потенціал якого повністю обмежений, деградована економіка з чотирнадцятого року старих окупованих територій, зруйнована економіка нових окупованих територій і перспектив там на ближчий час якихось змін, ну, якби не вбачається.
Оця вся, ну просто якщо подивитися там на, на так, так би мовити, окупаційної влади офіційні якісь а, сторінки, акаунти, то там постійно говорять про якусь шефську допомогу, про якихось шефів. Ну, от, наприклад, зараз а, є, це, про це там е, пишуть так, ніби це от величезна подія, і пасічник, оцей намісник та окупаційної влади, що там Ульяновська область Російської Федерації передала два УАЗа «Буханка», так і пишуть «Буханка», от після якоїсь зустрічі, це от пасічник, це та, і там буде в кінці цей УАЗ «Буханка» для, для, для медиків. Ну, це вся от подія, зустріч, стільки всього цього, знаєте, урочистостей. І ось от УАЗ «Буханка», тобто автівка, яка в шістдесят п'ятому році, коли їх вперше зібрали десь там в, в, в Ульяновську, вона вже була морально застарілою. Я, я взагалі здивований, що вона досі випускається в Росії. От, виявляється, що випускається. І я просто про те, що наскільки велика ця допомога, чи вона, ну, серйозно, подарували два УАЗіка, круто.
Ну, дивіться, у них, в принципі, організована так робота, що кожен муніципалітет, кожен район а, окупованої Луганщини має шефа регіона а, з Російської Федерації безпосередньо. І е, десь це, ну, наприклад, там, де Сєвєродонецький район, Лисичанськ, Рубіжне, Сєвєродонецьк безпосередньо, е, тут є чим займатися шефом регіоном, і фактично е, всі будівельники, всі замовники будівництва ремонтних робіт, більшість підрядників, більшість працівників е, на, на будівництво – це все представники е, шефських регіонів. Там, де ситуація більш-менш була, ну, спокійна і там значних руйнувань немає, шефи регіони займаються там якимось там гуманітарною допомогою, такими подарунками, якимось там медобладнанням, якоюсь підтримкою бібліотек, садочків, освітніх закладів. Тому я думаю, що цей механізм вони використовують в тому числі для піару цих керівників регіонів, які мають можливість приїхати на окуповану Луганщину, зустрітися з пасічником і розказати, яку вони користь приносять новим освобожденним так так званим територіям. Ну, а по факту, я ж кажу, що тут є такий чинник, що гроші не йдуть безпосередньо на окупаційної адміністрації окупованої Луганщини, а освоюються через ці шефи регіони. Ну і якби додатковий, це такий у них, можливо, запобіжник, щоб не давати гроші безпосередньо Луганщини, а або працює єдиний замовник, який розташований в Москві, або гроші йдуть на регіони і на регіональні підприємства безпосередньо Російської Федерації.
Не знаю, чи багато виграла Луганщина, умовно кажучи, від такої щедрої допомоги, навіть з тими самими буханками. Просто тут Пасічник написав, що тепер будуть постачати саме ті буханки для, для медслужб, для швидкої допомоги. Я так розумію, що вони тепер по Луганську будуть їздити. Я собі уявляю реанімаційну машину на базі цього, цієї буханки. Ну, але якщо там тішаться і цьому, я так розумію, що Луганщина ці останні десять років прожила без, скажімо так, без е, великих розкошів.
Там дійсно все замерло на рівні чотирнадцятого року.
Розуміємо. Що ж, дуже дякуємо за цю розмову, пане Романе. Роман Власенко був з нами.